Всім добрий ранок. Неділя. У нас ранок, і по традиції ми перед земельною ділянкою заїжджаємо кудись в будівельний магазин. Прикупила американські томати та огірок пучині. Ще це для вирощування вдома. Сьогодні посів. А ще в нас затопило ділянку, і ми їдемо перевірити, що там взагалі робиться. І всі мої розсади, всі мої посіви там затопило. Київська область. Другий раз перезаписую звук. Ось ми в епіцентр зайшли після Леруа. сорок дев'ять, значить, бегонії, сорок чотири чорнобривець один штука, сто сорок дев'ять лютики, ранункулюси. Це моя найулюбленіша квітка, одна з лобулярія сорок дев'ять. Ціни просто, ну, жахливі ціни на це однорічка, це нерарія, така декоративна трава, я її теж сіяла, саджала. А, ці навіть не знаю, що це за квіти, але якісь гарні та дорогі. Петунія ось буде п'ятдесят п'ять гривень, такий кущик. Ой, ну от такі ціни, ребята, дівчата. Це був колеус, значить, гладіолуси, цибулинка три п'ять штук, десь біля сорока гривень. Деякі були по тридцять тридцять п'ять. Троянди, ну цін я щось не знайшла. Теж гладіолуси з тридцять вісім сорок п'ять гривень. Різні були. Ну, я не фанат гладіолусів, тому проходимо мимо. Е, гладіолусів багато і гарних. Ось. Тому такі ціни. Дивіться, хто любить, подивіться в епіцентрі такі ось ціни. Кали, кали я більш люблю, але ще не купила собі. Ем, бегонія та піони. Бего... Анемона, анемона. Так, це не бегонія. Ну, ось такі ціни. І пройдемо далі, будемо ми вибирати чоботи чоловіку. Ціни просто жах. Ось для нашого затопленого участка. Спойлер, <laughs> ми туди не дійшли, тому що там затоплено дуже сильно. От, ціни жахливі на чоботи. Нам потрібно було брати такий рибацький комбінезон, але знаєте, навіщо він нам? Викидати кучу грошей, а він нам просто не знадобиться. І що з ним потім робити? Тому чоловіка порвались перед цим чоботи, і ми купили хоча б просто чоботи собі. Ось ми йдемо і дивіться, що в нас на під'їзді до нашої вулички.
Йдемо дивитись, що там робиться. Накладаю звук, бо там багато особистих таких розмов було. Ну, не те, щоб, але нащо воно? Ем, підходимо і бачимо перед собою <laughs> просто жах. Навіть на підході до нашої ділянки, ну, метрів сто, ми не можемо підійти, тому що там вже глибоко. І це за день набралось. Вранці ще було небагато води, а вже дивіться, як набрало ціле море. Плавають качки, утки. І наліво, як іти, ось тут прямо, то там наша ділянка.
Сейчас мы попытаемся вдоль
І вона затоплена. Ми думали, от попід забор якось пройти, але все затоплено. Чоботи не помогли, і тому родич приїхав. Е, родич наш приїхав з лодкою і допоміг ой, попереносити там деякі речі, підняти їх трохи. Тому ось так. Передвігаємося в своєму селі на лодці. Я знаю, що багато українців зараз страждають від цього потопу. Багато в кого гірші ситуації. Наш город жалко, звісно, труда, що я там сіяла, саджала, але в людей є гірше, і моє горе зрівняно з тим, що в людей, то геть зовсім нічого, тому не розстраємося і все відновимо, пересіємо. І на майбутнє будемо підсипати дуже багато <laughs> підсипки вверх, щоб все було в нас добре і ніколи не затоплювало. Всім пока!